Зустрічаємо. Залітає у продаж Honda в кузові FR-V. Автомобіль у нас 2008 року, це вже рестайлінг, має надійний бензиновий 1.8 об'ємом двигун та працює в парі зі звичайною коробкою автомат. До речі, на ці двигуни взагалі безпроблемно встановлюється газ та працює як потрібно. Має в нас червоний гарний колір, тонований автомобіль по колу. До речі, авто у нас на 6 місць, тому підійде взагалі для будь-яких питань, як сім'єю з'їздити кудись на святкування, так і покататися по своїм особистим справам. Має у нас гарні титанові диски на новій літній гумі, на класнючій оптиці. Вид взагалі в автомобіля дуже прикольний. Давайте по комплектації та по стану салону. Автомобіль у нас оснащений гарною лінзованою оптикою, має омивач фар, протитуманні ліхтарі, гарнючі титанові 16 диски на новій літній гумі, це вже повторюся, тонований по колу. Звісно ж, повний електропакет, шкіряне мультикермо з перемиканням мультимедії та круїз-контролю, має такий панорамний люк, світлу стелю. На такій мультимедії має у нас клімат-контроль, підігрів переднього ряду. Такі ось є у нас третій столик. Сидіння, яке у нас як трансформер складається, можна посадити сюди пасажира, можна скласти, і такий у вас широкий підлокітник з дуже багато підстаканниками. Погнали до заднього ряду, подивимося його по стану. Також у нас стан дуже гарненький, нема ніяких потертостей, прокурів, царапин і тому подібного. По багажнику він дуже вмісткий у нас, можна перевезти все, що завгодно. Складається задній ряд спинок у нас, робиться рівна підлога. Є в нас запасочка, звісно ж, весь набор ключів. З іншої сторони поглянемо до салону. Подивимося, як все тут чудово. І по передньому ряду також торпеда у нас цілесенька, тут все гарно, сидіння у нас також гарнесеньке, підігрівчики працюють, клімат заправлений також працює. По технічній частині в автомобіля взагалі ніяких зауважень немає. Такий гарненький вид має. Та взагалі прикольна машина. І давайте по косячкам пробіжимося. На арочці є така ось неприємність, потребує трошки уваги та ремонту. Можна зробити все якісно та буде служити ще дуже довго. На кришці багажника у нас також є такий маленький рижик, і тут зверху також маленький рижик. На цій арочці тут трошки погірше, ніж з тої сторони, також потребує уваги та ремонту. Такий переходик з порогу і всю арочку підлікувати, та буде взагалі пушка, ракета. Автомобіль у нас має червоний колір, тому специфіка японських машин, що має такий вигорівший трошки колір. На камері може не передається така піліна. Дах у нас також чудово, люк працює без зауважень.